Тричі нас привозили на обмін і тричі повертали. Це ще те випробування, коли ти розумієш, що ось цей шанс, і він так близько, і потім тобі кажуть, що вас можуть повести на зворотньому напрямку. Вони кажуть між собою, типу, в нас жінка є. Я думала, опять скажуть, корабль потонув, тому що жінка була на, на борту. А тут, оказується, ні, каже, якщо з нами є жінка, то сто процентів, каже, я думаю, откуда в них таке переконання, що сто процентів нас обміняють. Знаєте, як я не можу пояснити це. Ти бачиш небо вперше за весь час, тому що в тебе або ти ходиш низько, або ну, вісім місяців ти все одно перебував в тюрмі, і з шість з них ти не бачив сонця і неба, мається на увазі на свіжому повітрі. Це народження, ти весь, весь такий, ось воно, та мить, яку ти чекав.